Сьогодні прийшла всі кабінети через Майдан, знов лякається людей. Питання, за що ми боролися? За що я особисто чотири кулі отримав тут на Грушевського? Щоб знову стояти перед цими кабінетами і чекати, коли там хтось вирішить і вийде? Ганьба, друзі! Ви підтримуєте? Ганьба! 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 Ви, Арсеній Яценюк, який літає економ-класом і піариться на камеру, який стоїть фастфуди в Німеччину, вийдіть сюди, постойте перед людьми! Що? Куля в лоб та куля в лоб, так тут ми без зброї прийшли. Прийшли мирні люди, ваші виборці, люди, які прийшли до вас, люди, які на наших руках внесли вас в цей кабінет. Відповідайте за слова, відповідайте за те, що ви робите. І не бійтесь дивитись людям в очі. Якщо ви на нас не вийдете, ми ще зачекаємо, у нас час є, ми тут будемо стояти до останнього. То ми прийдемо до вас і з'ясуйте і зрозумійте, що ці хлопці, які з міліції, яких ви сюди поставили, вони не будуть нам перешкоджати. Вони не будуть повторювати помилки, які були в січні-лютому. Тому що вони з народом, на відміну від вас. Тому що тільки коли опозиція у нас міняється і вішає погони, що вона тепер влада, вона забуває про народ, забуває про ті обіцянки, які вони надавали, забуває про відкритість і доступність влади. Тому ми ще почекаємо п'ятнадцять хвилин, або ви до нас вийдете, або ми зайдемо до вас. Слава Україні!